Привіт, друже! Ти вирішив купити Anno тисяча вісімсот, почав грати, але через годину закинув, бо щось пішло не так і це здалося тобі надто складно. Anno – це шедевр, але ця гра нещадна до новачків. Сьогодні ми розберемося, із чого почати, як задовільнити потреби жителів, як вийти з мінусу в стабільний прибуток і спробуємо вивести формулу ідеальної гри. Ви на каналі Зубр грає, тож нумо починати. Почнімо із самого початку. Вибрали ви режим пісочниці, підібрали вигляд свого персонажу, свої кольори та прапор і розпочали гру. За мить перед вами вже новий острів, чистий як аркуш паперу, на якому можна починати писати свою історію. Можна оглянути ваш острів, тут можна проглянути його ландшафт та місця знаходження корисних копалин. Такий собі поверховий огляд острову. Бачимо тут багато різних деталей на екрані управління. Давай коротко поясню, що тут до чого. Ось тут зверху можна назвати своє поселення. Ліворуч зверху відображається ваш поточний економічний баланс. Також тут показано кількість людей і ваш вплив. Ну і звісно, ось це, це ваш поточний загальний капітал. Ліворуч панель новин і завдань, там з'являються всі події. Праворуч зверху панель швидкості гри, коли хочете щось пришвидшити або сповільнити. Але найголовніше в нас знаходиться внизу. Ліворуч можна побачити родючість конкретного острова, наприклад, на цьому можна вирощувати картоплю, пшеницю, перець, а знизу відображаються корисні копалини. Внизу посередині панель управління. Ось тут головне меню будівництва. З самого низу бачимо, що це будівлі для фермерів. Так от, в нас тут є ринок, склад, будиночки та дошки. Біля меню будівництва розташоване меню декорацій, а трішки далі меню наших кораблів. Флот у цій грі відіграє досить важливу роль, тож про кораблики ніколи не варто забувати. Ось так виглядає ваш перший корабель. Коротко про панель управління ним. Коли ваш флагман біля порту, то ця кнопка дозволить вам обмінюватися товарами з причалом. Внизу зображені комірки для товарів. У самого корабля є три режими дії. Активний захист, корабель сам не нападає, але буде відстрілюватися, якщо до нього будуть лізти. Далі пасивний захист, це суто оборонний режим. І атакувальний, це коли ви конкретно націлилися б когось потопити, і ваш флагман зробить все для цього можливе. З кораблем розібралися, тож поки ми будемо розбудовувати наше поселення, відправимо його досліджувати світ. Тож обираємо, куди відправляти, і тицяємо правою кнопкою миші. Коли ваш кораблик знаходить острів, приходить таке сповіщення, і ми бачимо, що це безлюдний острів, тому при потребі вам можна буде в майбутньому його заселити. Але поки до цього далеко. Повертаємось на наш острів для розбудови. Попереду найважливіше. Основа і початок всього – ринок. Куди ж без нього? Варто його ставити так, щоб якомога більше будинків можна було б збудувати навколо. Далі з'єднуємо дорогою із вашим торговим причалом.
Ось так. Маємо першу дорогу і ринок, тож можна заселяти людей. Обираємо хатини фермерів і будуємо їхнє житло квартальчиками різного розміру. Давайте для початку це буде по чотири хатини. Обов'язково переконайтеся, що біля кожної хатини є дорога, бо як без неї потрапити на базар. Тепер у нас є наші перші жителі – фермери.
We make the best of what we have.
Друзі, якщо відео вам подобається, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякую усім! Обираючи будинок, ви бачите, який тип жителів тут живе і які у них є потреби. Зараз у фермерів потреба тільки ринок. Далі бачимо, буде риба. Ось тут внизу можна навести на наступний товар чи будівлю, яка буде доступна, і побачити, скільки потрібно жителів, щоб нам відкрилася та чи інша будівля. На початку ви економічно підете у мінус. Пам'ятайте, ваш дохід – це ваші щасливі жителі, для яких ви маєте створити найкращі умови проживання, тобто задовольнити усі потреби. Протягом гри побачите, що мінус може збільшуватися, але в кінці ми повинні вийти в плюс. Особливо чітко це можна прослідкувати вже під час більш тривалого періоду гри. Зокрема, наприклад, на каналі є перший сезон проходження гри з нуля. Переходьте за підказкою сюди, щоб подивитися перший сезон цього чудового серіалу. Також вам обов'язково треба зробити ланцюжок виготовлення дошок, бо це основа вашого будівництва. Для початку це хатина дроворуба. Її потрібно ставити так, щоб була ефективність сто відсотків. Проведемо тепер до неї дорогу і поруч обов'язково ставимо лісопилку. Також повинен бути склад. Склади у грі поєднані між собою, тобто не потрібно вручну переміщати між ними товари і так далі. Це дуже зручно. Тож тепер можемо прокласти ще одну дорогу та збудувати ще хатин для фермерів. Паралельно не забуваємо про нашого кораблика. У меню кораблів обирайте той, який вам потрібен, і тицяємо сюди, щоб переміститися до нього. Бачимо, він вперся в якийсь острів, тож відправимо його далі досліджувати світ. Так, ми бачимо, що у фермерів тепер є нова вимога – це риба, базовий харчовий продукт. Тож нам потрібно збудувати риболовню. Будуємо її на березі та обов'язково прокладаємо дорогу.
You both arrivees like wise old Mibbly here.
Коли ваш корабель буде відкривати острови, які зайняті вже кимось, то нові персонажі будуть вам ось так представлятися.
Stick by me and you'll come good.
До прикладу, це острів такого собі Віллі. Що ж, з ним ми познайомилися, тож відправляємо кораблика ще далі.
Coordinates plotted.
На острові бачимо, поступово ловлять рибу. Це добре. Коли ви досягнете позначки у певну кількість жителів, ось так вам буде відкриватися наступний етап розвитку.
You reach a new milestone.
Тут ми бачимо одяг, шнапс та нитки. Нам представляється ще принцеса Цин, новий персонаж.
I am Heshua Princess Chin. My father and mother sent me as an ambassador.
А це означає, що саме час відправити нашого кораблика ще далі, на пошуки нових островів та нових наших сусідів. Отже, у фермерів нова вимога – це одяг. Щоб його задовільнити, потрібно освоїти новий ланцюг виробництва.
So lovely to meet
Так, наш кораблик знайшов ще одну сусідку – Беріл.
Ось така от жіночка. Ми швиденько відправимо кораблика далі і самі повертаємось до нашого ланцюга виробництва одягу. Ось тут зверніть увагу на час, протягом якого виробляється продукція, а також на кількість і тип робітників, які там будуть працювати. Почнемо із будівництва ферми овечок. Тут варто сказати кілька слів про логістику. Кожне виробництво потребує неподалік від себе складського приміщення, а кожен новий склад – це нові витрати на будівництво та утримання. Тож старайтеся розміщувати склади так, щоб одне таке приміщення обслуговувало кілька виробництв. Так от, ми поставили тут ферму овечок і одразу потрібно ставити поля для випасання. Бачимо, що їх потрібно три. А поруч можемо одразу збудувати фабрику виробництва одягу. Ну і погляньте, все тепер в одному місці, ми налагодили ланцюг виробництва. Тепер нам потрібен шнапс. Тому ми зробимо ось так, щоб наш один склад обслуговував і це виробництво. Для цього ланцюжка нам потрібне картопляне поле. Ставимо його і одразу засіваємо поле. Це сімдесят дві ось такі клітинки. Ну і поруч одразу ставимо винокурню. І все, шнапс має политися рікою. Ось ми це все збудували, і тепер гляньте, у нас явна нестача фермерів. Вони всі пішли на наші виробництва. Їх стане більше, коли почнуть задовільнятися їхні потреби, але нестача робочих рук досить значна, тому можемо збудувати ще кілька хатин. Поставимо трішки більші житлові квартали. Також одразу покажу зручний інструмент з переміщенням. Ось він. Обираємо і ним можна зручно переміщати одразу кілька будівель. Не забуваємо проводити одразу дороги до наших хатин. А тепер можете відкрити домівку фермерів, і ви побачите, як поступово заповнюються їхні потреби і збільшується їхня кількість. Дуже важливо зачекати, коли усі потреби збалансуються. Після нових будівництв рівень задоволення потреб може коливатися, тому не спішіть ставити швидко нові будівлі, дочекайтеся, коли все стабілізується, і буде вже справді видно, чого їм не вистачає.
Oh, I'm always busy, Duck. A field empty.
Тепер нам відкрилися дві останні будівлі для фермерів. Це пожежна частина та паб. Одразу ставимо пожежну частину. Ця будівля вам точно знадобиться, бо пожежі тут можуть виникати досить часто. Ну і наступна будівля – паб. Вона дарує радість людям. Це і зрозуміло. Тому поставимо її біля ринку. Коли ви хочете будувати щось, але будівля виглядає ось так, ніби тільки силует, це означає, що недостатньо ресурсів для будівництва. Тому в цьому випадку ми зачекаємо, коли буде достатня кількість дошок. Трішки зачекали і тепер можемо збудувати. Ось така прикольна споруда у нас тепер є. І ми бачимо, що вона дарує щастя людям.
Lessons every day.
Це головне. Ну і загалом ми бачимо, що вже збудували все для наших фермерів, і їхні потреби поступово заповнюються. Тож треба просто трішки зачекати.
До речі, що стосується економіки, як я і казав на початку, ми бачимо, що зараз ми вже вийшли в нуль, а скоро буде і невеличкий прибуток. Розумію, що коли бачиш мінус, то хочеться швидко щось будувати, виправляти, але головний показник – це потреби вашого населення, тому завжди слідкуйте за ним і зачекайте, коли новий ланцюжок виробництва повністю запрацює і заповнить ту чи іншу потребу людини. Тепер варто розібратися із цими трьома значками внизу під картою. Ліворуч – це карта світу, вона поки нам не потрібна, до цього ще досить далеко. Праворуч маршрути, це теж рано, а посередині дипломатія. Про це ми і поговоримо. Отже, короткий курс дипломатії. Ліворуч ви бачите себе, свій капітал і свій економічний баланс. Праворуч від вас сусіди і ваші відносини із ними. До речі, можете обирати також безпосередньо ваших сусідів, щоб глянути, з ким вони друзі або вороги. Так от, у нас є чотири можливі типи відносин. Це війна, мир, торгівля та союз. На початку ось ми бачимо ми зі всіма у мирі. А як взаємодіяти із сусідами? Для налагодження чи псування відносин із сусідами у нас є такі типи комунікації. Перше – договори. Можемо пропонувати торгову угоду, союз або проголосити їх ворогами. Другий тип комунікації – це, власне, самі переговори і спілкування. Тут можна спробувати зробити комплімент, образити, зробити подарунок або попросити завдання. Ну і взагалі вони можуть самі гризтися між собою, і ти навіть не зрозумієш причини.
I know what hard work is.
Варто зазначити, що кожен персонаж унікальний і варто підбирати ваші дії до кожного окремо. Наприклад, дивіться, якщо ми похвалимо принцесу Цин, вона трішки образиться і не повірить у вашу щирість. А коли скажете це саме Віллі, він буде щасливий.
Now we're parlaying.
А для налагодження комунікації нашої спільноти у нас є телеграм-канал. Приєднуйтеся, давайте разом творити нашу спільноту. З дипломатією розібралися, і тим часом наші фермери максимально задоволені. Це означає, що прийшов час підвищувати їхній рівень. Ось так натискайте на хатину, покращуєте, і ви відкрили нову епоху індустріалізації.
You reached a new milestone.
Тепер у вас є новий тип жителів – робітники. Ось тут внизу біля фермерів тепер є вкладка «Робітники». І ми бачимо нові споруди та товари. Перш за все, це цегла та ковбаски. Таким чином можна вивести просту формулу зростання вашої імперії у цій грі.
It's what we're in it for.
Потреби, розвиток, нові потреби. Ми задовільнили усі потреби фермерів, розвинули поселення і вийшли в плюс, і нам відкрилися нові жителі, тобто робітники і їхні нові потреби. Отже, ми це зробили. Вітаю! Якщо ви дійшли до цього моменту, ви вже не новачок. Ви справжній містобудівельник і зачинатель імперії. А тепер найважливіше. Ми щойно відкрили нову епоху, епоху робітників, які мають складніші потреби та вимоги. Чи цікаво вам буде побачити другий гайд про робітників? Чи можливо ви вже бачили перший сезон нашого будівництва імперії на каналі і хочете продовження? Дайте знати, що було б цікаво у коментарях. Що ж, дякую, що були зі мною, і до зустрічі на каналі.